Вітаю! В ефірі Новини. Ключова станом на цю годину. Інформація з життя рівного та області. Далі у денному огляді. У Рівненському районі під колесами легковика загинув пішохід. Автопригода сталася у селі Малий Шпаків. Відомо, що водій Фольксвагена наїхав на 55-річного місцевого жителя, який раптово вийшов на дорогу. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. Водій легковика був тверезий. Триває досудове розслідування. Вогнеборці ліквідували пожежу на Острощині. Горів житловий будинок у селі Слобідка. Вогонь пошкодив лише невелику частину перекриття, а також підлоги. Жертв і постраждалих немає. Причини та збитки наразі встановлюють фахівці. В Україні понад 22 тисячі людей живуть із розсіяним склерозом, хворобою, яка найчастіше вражає у молодому віці на обліку у Рівненській області. Перебуває близько тисячі пацієнтів. Про перші симптоми недуги та шлях реабілітації після діагнозу дивіться у нашому сюжеті. Росіяний склероз хвороба, що вражає нервову систему і здатна кардинально змінити життя. Близько 10 років Анатолій бореться з цим діагнозом. Він мріє знову повноцінно ходити і повернутися до роботи, яку так любить. Колись чоловік працював на фермі, доглядав за тваринами. Там є, є кози, є овечки. Я е, там вона овечки до ну, каже. Ти ж каже, я ж ловив цих баранів, у води, бо треба було увести. То я її слідав на борода, і мене Трошки кидав то такого з таким темпом. Ну так пристосовувався, але ж кажу, трошки треба, забуваєш про трошки. Оце такі темпи. Буває, привикаєш, але з часом починаєш трошки старатися. Нині щоденна рутина Анатолія це лікування. Після нещодавно отриманої черепно-мозкової травми, чоловік проходить курс відновлювальної терапії, тренує ходу, силу м'язів, рівновагу, а також пам'ять. цією прави ми працюємо більше над контролем тулуба. Для того щоб Анатолія покращувалась рівновага, ну це як одна із вправ їх. Багато росіяний склероз, невеликовна, але контрольована хвороба. Головне не зупинятися, запевняє фізичний терапевт Дмитро Кисіль. Нині з підтримкою фахівців Анатолій може подолати близько одного кілометра дистанції. Ми відпрацьовуємо навички, такі як хода по вулиці, по нерівних поверхнях, де ну, максимально наближено до, до його повсякденних умов. Так і, в принципі ми. Зараз справляємося, але в Анатолії є ще. Трохи проблема з пам'яттю над якою ми також працюємо. При розсіяному склерозі пошкоджуються нерви головного і спинного мозку, що призводить до інвалідності. Найчастіше недуга розвивається у молодому віці 25-30 років. раннє виявлення даної хвороби воно призводить до того, що пацієнт не накопичує інші симптоми, не наступає нейродегенерація, і пацієнт не інвалідизується, тому що розсіяний склероз на жаль. Є другою. Причиною серед інвалідизуючих нетравматичних захворювань е, по інвалідизації у регіональному центрі орфанних захворювань провели конференцію Шлях пацієнта з розсіяним склерозом. Захід націлений на сімейних лікарів та спеціалістів первинної ланки, до яких потрапляють пацієнти з першими симптомами. Зокрема, це проблеми із зором, оніміння кінцівок, порушення координації, мовлення та емоційного стану. Іноді ці симптоми виникають раптово, іноді вони виникають. Поступово пацієнт іноді не завжди навіть зважає на ці симптоми, але ну я би радила не чекати, а звертатися вчасно до сімейного лікаря або до невропатолога для того, щоб визначити захворювання правильно і вчасно. Сімейні лікарі відіграють важливу роль у первинному виявленні та обговоренні питань, пов'язаних з розсіяним склерозом. Але для підтвердження діагнозу потрібна спеціалізована діагностика. Для того щоб пацієнта не відправляли в різні заклади установи чи установи, його відразу скеровують в центр орфанних захворювань, який знаходиться в даному закладі. Це один єдиний центр орфаних захворювань в нашій області. Тому всіх пацієнтів скеровують до спеціалістів цього закладу, де проводять додаткове обстеження, встановлюють діагноз та. Підалі забезпечують лікувальною допомогою. Нині на обліку в центрі клінічної неврології перебуває близько тисячі пацієнтів Рівненської області. У закладі надають консультації та реабілітаційні послуги. За останній рік в нас завдяки тим, що неврологи трохи краще почали працювати і відразу спрямовують в центр. Виявлено первинних вже 72 пацієнта, і відразу з них близько 40 отримують превентивну терапію. Також хочу сказати, що превентивна терапія частково забезпечується державою за рахунок ДП медичні закупівлі. Це препарати, хворобомодифікуючі першої і другої лінії, і також з'являться препарати третьої лінії. Ці препарати абсолютно безкоштовні. Центр клінічної неврології та російного склерозу, що функціонує на базі регіонального закладу орфаних захворювань, єдиний у регіоні. Щороку тут отримують лікування та реабілітацію. Сотні людей, а в Україні загалом понад 22 дві тисячі людей живуть із цим діагнозом. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин. 15 листопада останній день подання заяви на програму пакунок школяра». у Рівненській облдержадміністрації нагадують що держава надає 5 тисяч гривень кожній дитині яка цьогоріч уперше йде до школи кошти можна витратити на одяг взуття канцелярію чи книги подати заяву можна у застосунку дія або у сервісному центрі пенсійного фонду Рівненщина у четвертій хвилі нацпроєкту Пліч опліч згуртовані громади. Область продовжує допомагати прифронтовим регіонам, передає генератори, кошти та оздоровлює дітей. У межах трьох хвиль вже сформовано 53 пари громад, що співпрацюють із прифронтовими територіями. Нині готується четверта хвиля. Планують долучитися ще 20 громад від Рівненщини. На цьому ставимо три крапки. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на сайті sfera.tv.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі.